Друзі, всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWatch. Традиційно дякую вам за вподобайки до випуску. Нагадую, що за кожну ми платимо десять гривень та отриману суму відправляємо на збори для зе ес у. Ще раз акцентую вашу увагу, що це дуже важливо. Ми не маємо права зупинятись та підтримувати військових. Це менше, що ми можемо зробити. Якось так вийшло, що в Україні Чорна п'ятниця стартує в понеділок. Тому рада вам повідомити, що великий sale на годинники вже розпочався. Longines, Hamilton, Certina, Casio та вперше за останні роки знижки на купу цікавих моделей Seiko, навіть в колекціях Prospex та Presage. Це прям подія для нас, бо зазвичай знижок на Seiko не буває. Не лякайтесь, все добре, просто в Seiko оновлюється колекція і частина моделей знята з виробництва. Тому нарешті є опція урвати собі годинник за дуже крутою ціною. Але цього року ми вирішили трохи поекспериментувати. І не тільки додаючи в sale Seiko. Насправді, буду з вами чесною, знижки запускаються у всіх магазинах, тож цим, в принципі, вже нікого не здивуєш. Тобто у всіх офіційних продавців загалом ціна однакова, і знижки також будуть ті самі. І, до речі, не переживайте, ніхто не підвищує ціни заздалегідь, щоб зробити штучну знижку. Все по-чесному. Тому ми вигадали ось що. Щоб у вас був стимул обрати саме нас, щоб придбати новий годинник на Чорну п'ятницю, ми вирішили зробити розіграш. І приз буде не один і навіть не два, а три. І всі класні. Додамо трохи інтриги і почнемо з третього місця. Лот номер три. Подарунковий сертифікат на десять тисяч гривень. Можете витратити його, як забажаєте, на будь-який бренд, колекцію, певний годинник. Все в ваших руках, ніяких обмежень нема. Лот номер два. Годинник Seiko п'ять Sports з функцією джі ем ті в корпусі ес ка ікс з синім циферблатом. Це абсолютний хіт асортименту Seiko п'ять Sports, ще й з апгрейдом у вигляді функції джі ем ті та браслетом в стилі Jubilee, якого ви не побачите в звичайних п'ятірках Seiko. Класний стометровий годинник як за дизайном, так і з практичної точки зору. Лот номер один. Годинник Seiko Presage Urushi. Механіка з унікальним циферблатом з японського лаку Уруші з особливої серії Craftsmanship, що відтворює традиційні японські ремесла. сімдесят дві години запасу ходу, сапфірове скло, безбарвне покриття Dia-Shield. Все це тут є. Але в фокусі, звісно ж, унікальний циферблат. У свої часи лаком Уруші покривали обладунки, які носили самураї. Загалом же сам процес створення такого циферблату дуже складний, з купою етапів, які виконуються вручну художником по лаку Іссю Тамурою.
І колір сам по собі не просто чорний, він настільки глибокий, що здається, що він сам поглинає світло. Спробуйте знайти щось таке в інших брендах. Сумніваюсь, що у вас вийде. Як буде відбуватись наша лотерея розіграш? В період з двадцять п'ятого листопада по перше грудня включно, при купівлі будь-якого годинника зі знижкою чи без, ви берете участь в нашому розіграші. Ми фіксуємо замовлення і відправляємо вам ваш унікальний номер. На початку грудня, після того, як обробимо всі ваші замовлення, ми зробимо розіграш. Все, як коли ми робимо великі збори для Збройних сил України. Все в руках долі, удачі та рандомайзера, який ми використовуємо в розіграшах. Як ви бачите, призи ми підібрали так, щоб вони були цікавими і досвідченим годинниковим ентузіастам, і тим, хто тільки починає занурюватися в цей всесвіт. Тепер давайте до випуску, а після перегляду переходьте на сайт та обирайте собі новий годинник. У вас є тиждень, щоб взяти участь. Всім удачі! В канун Чорної п'ятниці ми подумали, чому б не зробити добірку годинників з чорними корпусами? Але перш ніж подивитись на всі годинники, дам вам декілька фактів про чорні годинники як феномен годинникової індустрії. Насправді, годинникарі та навіть просто фанати годинників випробували всілякі засоби, щоб надати своїм годинникам Total Black Look. Ну от, наприклад, Карл Лагерфельд протягом сімдесятих років носив Audemars Piguet Royal Oak п'ятдесят чотири нуль два, який він просто зафарбував у чорний колір. Але потім для годинникової індустрії став доступним пі ві ді. Це фізичне осадження з парової фази, яке дозволяє тонкому твердому шару пароподібного матеріалу на рівні атомів з'єднатися з матеріалом під ним. Це перший і все ще найпоширеніший метод, за допомогою якого годинник отримує чорне покриття. Саме завдяки цій новій технології Porsche Design представили годинник, який вважається першим чорним годинником в індустрії. Це був експериментальний хронограф один тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Його розробив сам Фердинанд Порше, людина, яка подарувала нам Porsche дев'ятсот одинадцять, але окрім цього спроєктувала Volkswagen Жук за вказівкою сумнівного історичного персонажа Адольфа Гітлера. Після цього в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з'явився темний лорд Хойер Монако. Ймовірно, Джек Хойер під впливом чорного Audemars Piguet Royal Oak на зап'ясті короля Іспанії Хуана Карлоса Першого вирішив надати чорного кольору і своєму Монако, щоб виділити його серед конкурентів. Нанесення пі ві ді покриття на квадратний корпус і додавання червоних акцентів надали дизайну яскравого контрасту. Оскільки ранні застосування пі ві ді були не зовсім такими, якими вони є сьогодні, цей поверхневий шар часто був схильний до пошкоджень. Ви могли елементарно подряпати ранні годинники просто нігтем. Але не переживайте, процес пі ві ді зазнав змін і покращень, тож і покриття стало набагато більш стійким та витривалим.
Окрім цього, з'явилось ді ел сі або алмазоподібне покриття. По суті, суперпосилену пі ві ді з використанням найтвердішої речовини на землі – алмазу, чи просто чорна кераміка. Ну а тепер настав час нарешті переходити до годинників нашої добірки. І чому б не почати її з Hamilton Haki Navy Frogman? По-перше, тому, що у нас досить рідко з'являється Frogman. Все-таки Hamilton як такий більше асоціюється з польовими та авіаційними годинниками. Дайверські все-таки більш вторинні. Однак саме через це ми вирішили трохи поламати це шаблонне мислення. Ну а по-друге, наш Hamilton Frogman – це майже повний Total Black. Наприклад, доволі габаритний сталевий корпус з чорним пі ві ді діаметром сорок шість міліметрів і товщиною дванадцять і п'ять. Причому всі елементи, і безель, і заводна головка, що загвинчується. Чорний, трохи зернистий циферблат і чорний каучуковий ремінець з чорною застібкою. Кольоровий акцент тут тільки на стрілках. Хвилинна та кінчик секундної мають помаранчеву рамку. Майте на увазі, що люм тут є, але зовсім не такий яскравий через чорне покриття стрілок. До речі, бачите виступаючу конструкцію біля головки? Це фіксуючий механізм, що є посиланням до ланцюжка протектора заводної головки оригінальної моделі Frogman сорокових років. Її носила група підводних підривників ве ем ес США, а сам стиль годинника називають кентін, через те, що обрис корпусу з цим ланцюжком трошки нагадував флягу. Це трьохсотметрова механіка із класним запасом ходу вісімдесят годин. Насправді непоганий варіант, особливо якщо ви шукаєте щось вагоме та відчутне собі на зап'ясті. Далі нехай буде ще один чорний дайвер, але вже від Certina. Хоча обидва бренди належать концерну Swatch Group, в обох абсолютно різні дизайн-коди. Перетинаються по факту лише механізми. Цей годинник складно назвати маленьким. Діаметр складає сорок три міліметри, товщина тринадцять міліметрів, а от профіль від вушка до вушка аж п'ятдесят два міліметри. Хоча його фактична товщина тринадцять міліметрів, чорний нейлоновий ремінець НАТО ще трохи збільшує його висоту. Майте це на увазі. Сталевий корпус має матове чорне пі ві ді покриття, чорний безель має гравійовану хвилинну розмітку на матовій вставці, яка зовсім не схожа, але насправді зроблена з кераміки. Як і Hamilton Frogman, це трьохсотметрова механіка із запасом ходу на вісімдесят годин з антимагнітною пружиною зі сплаву Нівахрон. Цей варіант точно більш читабельний, ніж Frogman. Хочу перервати цей хіт-парад дайверських чорних годинників екземпляром Seiko Presage Style sixties у вінтажному стилі від японського бренда Seiko. Вирішила обрати трьохстрілочну механіку із серії Presage Style sixties. Очевидно з назви, що серія натхнена шістдесятими, якщо бути точною, механічними хронографами Crown Chronograph тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, які стали першими механічними хронографами в Японії.
Самого функціонала хрона тут нема, проте на оригінальній моделі натякає форма корпусу, опукле дещо вінтажне скло Hardlex з шістдесятихвилинною розміткою. Модель має досить читабельний контрастний циферблат, де сріблясті мітки виділені додатково невеличкими люмінесцентними брусочками, на стрілках також є люм Lumibright. Хвилинна шкала на периферії циферблата також виділена білим кольором. Трохи спортивної стилістики додає ремінець НАТО. Проте, зважаючи на те, що його зроблено зі шкіри, а не нейлону, він водночас доповнює і підкреслює вінтажний стиль. Це механіка із запасом ходу сорок одна година з калібром сімейства чотири ер, водозахисту п'ятдесят метрів. Скромніший, ніж в попередніх моделях, проте й стиль передбачає більш помірний показник. Насправді цей варіант не такий очевидний та помітний, як дайвери, але саме це мені в ньому і подобається. Ніяк не могла залишити цю добірку без годинника Casio G-Shock. Зазвичай ми звикли до міцних та суперпрактичних G-Shockів, з якими можна у будь-яку багнюку влізти, якщо захочеться. І при цьому весь цей комплекс ударостійкості Casio пропонує не за всі гроші світу. Однак, от сьогодні знову хочеться порвати цей шаблон, тому я додала преміальну версію G-Shock, яка на момент зйомки коштує понад двісті тридцять тисяч гривень. Така висока ціна обумовлена різними факторами, наприклад, матеріалом. Різні частини годинника зроблені з різних матеріалів. Корпус і частина ранту з надтвердого титанового сплаву Ті шістдесят чотири, а браслет вже з іншого титанового сплаву дат п'ятдесят п'ять джі, який втричі твердіший за чистий титан. Верхня частина ранту виготовлена з третього матеріалу кобаріон. Це сплав на основі кобальта та хрому, вже не в три, а в чотири рази твердіший, ніж чистий титан. Може, Casio ставили собі задачу вибудувати геометричну прогресію твердості в цьому годиннику? Хто знає. Щоб забезпечити цей екземпляр такими унікальними матеріалами, Casio співпрацювала з лабораторією японського університету Тохоку, сталеливарною компанією Daido Steel Company та корпорацією Eiwa. Дивишся на рант, ніби нічого особливого, а він, виявляється, має двадцять п'ять різних деталей, і кожна полірується окремо від іншої. А ще тут надтверде вуглецеве покриття та якесь дуже унікальне полірування з неймовірним блиском. Від себе можу сказати, що чи то полірування, чи то сам матеріал дивним чином грає зі світлом. В залежності від освітлення ми бачили відтінки шоколадного, графітового та чорного. Якось так. Також тут прикольна штучка на застібці браслета. Це як запобіжник, щоб застібка випадково не відкрилась та не злетіла з руки. Звісно ж, тут сапфірове скло. Ще б пак за таку ціну. Серед функціоналу сонячна батарея, радіосинхронізація, Bluetooth-синхронізація, шість мов для дня тижня, ну і всілякі таймери, будильники та інші атрибути G-Shock.
Ще один чорний варіант від Seiko належить до колекції Astron і має доволі цікаву історію, бо це взагалі-то лімітована спеціальна версія. Якщо ви слідкуєте за годинниковим світом, то релізи годинників саме для певних фільмів чи аніме – це не прям якась новина. На цій ниві є багато чого розповісти, наприклад, тому ж Хамільтону. Однак, коли мова про анімаційні фільми, процес інтеграції фактичного годинника стає значно складнішим завданням. Коли годинник з'являється в кінотеатрі, його зовнішній вигляд часто може бути рішенням художника по костюмах в останню хвилину, або навіть особистим вибором актора. Але коли фільм анімований, зовнішній вигляд годинника має бути частиною всього процесу анімації. Коротше кажучи, оцей Astron – це якраз годинник з анімаційного фільму Resident Evil Death Island. І його носив один з головних персонажів – Леон Кеннеді. Брутальний образ Леону відтворено в чорному корпусі та безелі з титану з кодами міст, розташованими збоку. Чорний ремінець із телячої шкіри та сірий циферблат зроблені у тон з курткою, яка подобається Леону. Тож ви, в принципі, можете вкрасти ідеї цього образу і носити цей Astron саме під джинсову чи шкіряну куртку. Майте на увазі, що це лімітка з дуже обмеженим тиражем, всього шістсот штук на весь світ. Далі маємо знову дайверський стиль від Doxa. Тут у нас не випадок Total Black. Цей годинник якраз таки має цікаві кольорові акценти. Проте корпус ми вирішили визнати чорним. Хоча насправді він неоднорідного кольору, ніби вкритий хвилястим паттерном. Цей ефект тут опинився не заради візуала. Справа в тому, що корпус тут не зі сталі чи титану з пі ві ді, а з кованого карбону, легкого міцного матеріалу, який прийшов в годинникову індустрію з автомобільною. У кованих вуглецевих композитах використовується паста волокон, змішаних з епоксидною смолою, яку видавлюють у різні форми. Звідси й такі різноманітні завихрення та згини. Ми взяли версію з синім циферблатом на синьому каучуковому ремінці, з яскравими помаранчевими акцентами на безелі, циферблаті та заводній головці. Там традиційна яскрава рибка Докса. Ви також побачите її на складній застібці ремінця, який є дуже зручним та щільно прилягає до зап'ястя. Звісно ж, тут ми маємо характерний корпус у формі подушки з габаритами сорок два і п'ять на сорок п'ять міліметрів і товщиною тринадцять і чотири міліметри. Хоча корпус і карбоновий, механізм сховано в спеціальному титановому кожуху. Тут маємо механічний калібр ЕТА, сертифікований КОСК, що підтверджує його хронометричну точність. Запас ходу тридцять вісім годин, водозахист триста метрів. Варіант не бюджетний точно, але цікавий з точки зору інноваційності матеріалу та комфортного носіння, бо навіть попри суттєві габарити годинник доволі легкий завдяки карбону.
Ще один не зовсім стандартний матеріал цієї добірки буде в чорному годиннику Maurice Lacroix Aikon Tide. Тут не сталь, не титан і не карбон, а перероблений океанічний пластик плюс скловолокно. Матеріал виробляє компанія Tide, яка, власне, і займається переробкою океанічного пластикового сміття в матеріали, що використовують різні бренди, не тільки годинникові. Серед годинникових з ними співпрацюють Tag Heuer, Certina, Garmin, Oris. Тут маємо тактильно приємний, трошки зернистий по відчуттю корпус діаметром сорок міліметрів. Рант, заводна головка, каучуковий ремінець, застібка – все чорне. Циферблат, в принципі, також, просто за рахунок того, що він прикрашений візерунком у формі хвиль, він не зовсім однорідний і має світліші та темніші відтінки.
Vague du Jura.
І це, до речі, кварц, тому цінова політика більш доступна порівняно з механічними моделями Maurice Lacroix. Також тут прикольно продумане пакування. У комплекті буде полімерна сумка на затяжках і багаторазова кавова чашка з логотипом Maurice Lacroix. Це, звісно, не аргумент обрати саме цей годинник, а просто гарний бонус і презентація. Для фанатів Orient також підготували варіант – славнозвісний Mako. Знову дайверський корпус, але його насправді частіше за все використовують для різних експериментів з кольорами і текстурами. Корпус сам по собі сатинований, габарити складають сорок два міліметри в діаметрі та дванадцять і вісім товщина. Циферблат під сапфіровим склом чорний, але Orient вирішив додати золотистого кольору на мітках, стрілках і безелі. В результаті маємо дайвера, але доволі ошатного, що точно привертатиме увагу до вашого зап'ястя. Модель має комфортний силіконовий ремінець та двохсотметровий водозахист. І це механіка із запасом ходу приблизно сорок годин. Далі маємо дуже самобутній екземпляр Hamilton Pulsar. Він періодично з'являється в наших добірках в тому чи іншому виконанні, бо він дійсно крутий, історичний і по-своєму унікальний. Але я додала саме чорний під нашу сьогоднішню добірку. Нагадую, що перед вами сучасна версія моделі сімдесятого року, першого у світі годинника зі світлодіодним електронним дисплеєм. Корпус має аналогічну, доволі цікаву форму, ніби прямокутний, але скруглений. Це зовсім не те, що можна побачити в інших годинникових брендах. Габарити складають сорок вісім міліметрів на тридцять чотири і сім при товщині тринадцять і три. Сам корпус зроблений зі сталі з пі ві ді покриттям, повністю сатинований. Така сама історія з браслетом з трьох скруглених ланок. Чорний і повністю сатинований. Застібка тут розкладний метелик. Замість напису «Пульсар» сучасна варіація має напис «Hamilton» у нижній правій частині корпусу під електронним дисплеєм. Електронний дисплей з червоними цифрами схований під потовщеним та навіть дещо виступаючим сапфіровим склом. Це, очевидно, кварцова модель з мінімальним набором опцій, що мені, наприклад, подобається. Один натиск демонструє вам час протягом чотирьох секунд. Якщо натиснути ще раз в режимі відображення часу, почнуть відраховуватися секунди. Вони світяться протягом десяти секунд, а потім вимикаються. Водозахист непоганий і складає сто метрів.
Ще один реально крутий варіант чорного годинника пропонує Tissot. Це зменшена версія Seastar тисяча Powermatic вісімдесят в корпусі діаметром сорок міліметрів, товщиною дванадцять з половиною міліметрів, з довжиною від вушка до вушка сорок шість міліметрів. Такі габарити роблять його дійсно компактним годинником в дайверській стилістиці. Верхня частина вушок має вертикальне сатинування, є також полірований виступ і матова виїмка, що проходить уздовж обох боків корпусу. Зверніть увагу на безель. Ця блискуча вставка зроблена з мінерального скла і виглядає дуже непогано. Синій циферблат має вертикальне шліфування та навіть трошки димчастий ефект. І це приємно, бо Tissot не аж прям так часто балує нас нестандартними циферблатами та текстурами. А ще тут класний чорний ремінець в стилі тропік. Насправді влучна модель, хоч і не повністю чорна, але за критерієм кольору корпусу нам підходить. Всі члени команди THEWatch наполягли, щоб вона з'явилась в добірці. У випуск про дайверські годинники Citizen ми не додали годинник Орка, але сьогодні його час настав. Це той випадок, коли наживо годинник виглядає набагато цікавішим, ніж на брендових фото. Модель виконана в сталевому корпусі з чорним пі ві ді, діаметром сорок шість міліметрів і товщиною аж п'ятнадцять міліметрів. Величенький такий дайвер. Безель, заводна головка, ремінець – все чорне. Але ж гляньте на циферблат під мінеральним склом. Він має характерні позначки у стилі косаток і великий хвилеподібний безель для зручного використання у мокрих рукавичках для дайвінгу. Позначки дуже яскраво світяться синім люмом люмінова, а стрілки заповнені зеленим, і в темряві це реально виглядає як ліхтар. Перегорніть годинник, щоб побачити приємний сюрприз. На задній кришці чорно-біла фігурка кита. Такі деталі дуже важливі, тож круто, що Citizen про це подумав. Це кварцова модель на сонячній батарейці EcoDrive калібр І сто шістдесят вісім. За умови повного заряду ви отримаєте запас ходу сто вісімдесят діб та заявлену точність плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. У Seiko насправді багато чорних варіантів годинників. Ми вже бачили Presage, Astron і ось настала черга Prospex. Я вирішила обрати модель Seiko Prospex шістдесят два Mas The Black Series Limited Edition через декілька причин. Ну, по-перше, мені дуже подобається корпус шістдесят два Mas. Він не тільки відтворює одну з найважливіших моделей в історії Seiko, але й загалом є суперзбалансованим дайвером у відмінному розмірі корпусу. Діаметр сорок з половиною міліметрів, розмір від вушка до вушка сорок сім і шість, товщина тринадцять і два. Далі, мені подобається гамма кольорів. Чорні та коричневі спокійні кольори розбавлені спалахами яскравого помаранчевого на циферблаті та безелі. Ну і третє – наявність двох ремінців. Тут маємо чорний каучуковий ремінець із застібкою пряжкою чорного кольору і нейлоновий ремінець плетіння сечу. Дуже міцний, зносостійкий, стійкий до впливу сонячних променів, а ще й дуже приємний тактильно. Він сильно відрізняється від звичайного нейлону, але й коштує окремо доволі дорого.
Тож приємно, що тут є одразу дві опції. Ну і на відміну від того ж Presage, що ви бачили, тут практичний запас ходу сімдесят годин і двохсотметровий водозахист згідно з ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. Рідкий гість наших оглядів – швейцарський бренд Alpina. Але цього разу ми знайшли для вас непоганий чорний варіант Alpina Seastrong Diver джі ем ті. Це доволі таки потужний кварцовий дайвер діаметром сорок чотири міліметри і товщиною дванадцять і п'ять. Сталевий корпус пі ві ді має сатинування на бічних гранях та безелі з гравіюванням хвилинної шкали. На індексі дванадцять бачимо фірмовий гірський трикутник Alpina в червоному кольорі. Циферблат традиційно дайверський, з великими люмінесцентними мітками та стрілками та декількома червоними акцентами на секундній стрілці та джі ем ті. Циферблат, до речі, перехрещується двома лініями в центрі, і замість того, щоб розділяти, вони по факту збирають всі елементи вкупу. Велика заводна головка загвинчується та має полімерну накатку для зручності користування під час занурень та й на суші. Каучуковий ремінець гнучкий і дуже зручний на руці, з паттерном, що нагадує візерунок мотузки. Водозахист складає триста метрів. Ще один варіант від Maurice не Aikon, як ви подумали, а механічний дайвер Pontos. Ця чорна модель має дуже характерний корпус, відомий як суперкомпресор. Ви могли його бачити в Longines, Bulova, Alpina і навіть Jaeger-LeCoultre. Його розробили ще наприкінці п'ятдесятих років. Головна особливість, окрім характерного зовнішнього вигляду з двома заводними головками, запатентований пружинний механізм між корпусом і задньою кришкою. Чим глибше ви занурювались, тим більш водостійким ставав годинник. Наша чорна версія – це спеціальне видання, але не лімітоване. Корпус діаметром сорок два міліметри зроблено зі сталі, з піскоструминною обробкою і чорним покриттям ді ел сі. Він поєднується з чорним гумовим ремінцем, який кріпиться до зап'ястя за допомогою чорної пряжки, також з ді ел сі. Циферблат поєднує чорний зернистий фон з білими та жовтими акцентами. Маркери та стрілки чорні та заповнені білим люмом суперлюмінова, за винятком великої хвилинної стрілки яскраво-жовтого кольору. Цей відтінок також бачимо на секундній стрілці та годинникових мітках. Це механіка ем ель сто п'ятнадцять на базі Sellita ес дабл ю двісті, надійний і простий в обслуговуванні швейцарський механізм із запасом ходу на тридцять вісім годин. Водозахист триста метрів. Ну і нехай останнім буде чорненький механічний хронограф від Certina. Доволі таки специфічна модель у квадратно-подушечному корпусі, яка є перевиданням історичної моделі Certina ді ес Argonaut тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Що трохи дивний корпус, що назва пов'язана з науково-фантастичним серіалом УФО, що виходив у Британії. Ця модель з'явилась на руці одного з персонажів. Модель має чорний, доволі таки кутастий, як для подушки, корпус з пі ві ді покриттям, діаметром сорок два з половиною міліметри і товщиною чотирнадцять і сімдесят п'ять.
До корпусу маємо чорний шкіряний ремінець з розкладною застібкою метеликом. Темно-синій циферблат в стилістиці сонячні промені зі сріблястими мітками та стрілками, вкритими люмом суперлюмінова, захований під опуклим сапфіровим склом. Також на циферблаті присутні два регістри хронографа – секундний ліворуч та хвилинний праворуч. Всередині встановлено механічний калібр на базі Eta Valjoux сімдесят сім п'ятдесят три. Ви могли бачити цей механізм в інших брендах Swatch Group – Tissot, Rado та Mido. Запас ходу складає шістдесят годин. Водозахист моделі сто метрів. На початку я трохи розповіла про технічні нюанси створення чорного годинника, якщо ми беремо варіант зі сталі, чи титану, чи якогось іншого металу. Але є ще і естетична сторона питання. Враховуючи те, як чорний колір поглинає світло, ми схильні сприймати чорний годинник в цілому, а не як суму його деталей. Можна сказати, що з чорним годинником ви не бачите деталей, але бачите об'єм. Тож ця тенденція до вираження об'єму насправді є причиною того, що часто чорні годинники вимагають складної обробки, гри з текстурами, поліруванням та іншими видами обробки. І в залежності від цього чорний годинник може сприйматись і як casual, і як мілітарі, і як fashion. Все вирішують деталі. Є такий бренд Urwerk. Навіть може і не зовсім бренд, а унікальне годинникове ательє, що створює ексклюзивні та дуже обмежені екземпляри годинників. Його дизайнер Мартін Фрай іноді називає годинники маленькими скульптурами. І тому ось ця робота з чорними годинниками, деталями і об'ємом є і складною, і водночас відкриває великі можливості для дизайнерів. Ну а ви що скажете про чорні годинники? Маєте щось таке в колекції? Або, можливо, тільки хочете додати? Пишіть в коментарях і діліться своїми думками. На сьогодні це все. І я ще раз нагадаю, що зараз саме час перейти на сайт та підібрати собі новий годинник. Такі знижки бувають дуже рідко. А тут ще й неймовірна можливість взяти участь в розіграші дуже класних призів. Ну що ж, всім удачі і до зустрічі! Па-па!